Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про таку шкуркову породу кролів, як російський горностаєвий. Російський горностаєвий – це одна з найдавніших порід невеликих кролів. Таку назву має за подібність з благородним хутром цінного звірка горностая. Уродженець Гімалаїв. Він широко був відомий у Китаї. Понад сто років тому через Росію поширився в Європі, головним чином у Польщі, Німеччині, Англії, і позитивно вплинув там на поліпшення відтворних ознак, міцності конструкції і особливо якості шкурок багатьох порід. Жива маса кролів три і п'ять — три і вісім кілограма. Голова невелика, вуха короткі, прямостоячі. Тулуб короткий і компактний, груди широкі і глибокі, без підгруддя, спина коротка, широка, аркоподібна. Круп мускулистий, округлий, колір шкурки білий, вуха, кінчик морди, лапи і хвіст чорні або коричнево-бурі, очі червоні. Кроленята народжуються білими, а темні плями, характерні для породи, проявляються у три-чотири тижні. Застосовували прилиття крові кролів великих порід, в основному білого велетня. В результаті жива маса збільшилася, але втрачено оригінального сибірського кроля, як інколи називають російського горностаєвого. Чистопородні тварини, може, і збереглися у кролівників-любителів, але ніхто не занепокоєний збереженням унікального генофонду цієї породи. У всякому разі, ніяких практичних кроків поки що не зроблено. От і все, ви щойно дізнались про таку шкуркову породу кролів, як російський горностаєвий. У наступному відео розповім вам про таку шкуркову породу кролів, як Рекс. Дякую вам за перегляд, а щоб не пропустити наступне відео, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!